Що значить помітити територію? Ну, я наводжу цей приклад, звичайно, ми жартуємо, але, знаєте, в кожному жарті, як там кажуть, є доля правди. А собачки і котики територію мітять, ви це знаєте. Що я пропоную вам зробити для того, щоб відчувати себе більш спокійно і впевнено? Коли ви як оратор виступаєте на незнайомій для вас території, у вас, звичайно, буде підніматися тривога, тому що дивіться, як має виглядати. Коли ви виступаєте, ви би взагалі мали би почуватися так, ніби ви запросили гостей, і ви власник, ну, ви як хазяйка цієї території. Але часто буває навпаки, я взагалі цю територію бачу вперше. А от мої гості, наприклад, на цій території, вони працюють, це їхня територія. І в мене навіть через це хвилювання, навіть через це мені некомфортно. Тому, якщо це, наприклад, якийсь дуже-дуже важливий великий виступ, я пропоную, по-перше, зарані прийти туди, для того, щоб хоча б зрозуміти, зробити там чек по голосу, зрозуміти, як я буду звучати, як той мікрофон брати, як він включається, вимикається, куди я буду ходити. Це вас заспокоїть, ну от серйозно, тому якщо є можливість, робіть. І крім того, що значить помітити територію? Для вашого мозку буде легше, якщо, наприклад, ви прийдете і на якихось там 2 міліметри щось пересунули, та переставили стільчик, вазончик, я не знаю, там що ще, стіл там трішки розвернули на якісь там 5 сантиметрів. Мозок буде це сприймати таким чином, що о, ну якщо я це роблю, якщо я це собі дозволяю робити, значить це моя територія, значить я тут хазяйка, і відповідно я себе буду відчувати більш впевнено.